Коник та Краплинка. Жили-були бабка Краплинка, коник та метелик Красуня. Бабка дуже хотіла дружити з коником. "Ходімо гратися", – кликала вона. "Дякую, але я обіцяв красуні, що пограюся з нею", – відповів коник. "Чому ти завжди з нею граєшся, а зі мною ні?" "Не ображайся, але в неї такі гарні крильця, всі з нею захоплюються", – відповів коник. Бабка засмутилась і полетіла. Пройшов літній дощик, всі комашки зібралися на галявині, лише коника не було видно. Він лишився вдома, бо застудився. У нього боліло горло і була висока температура. Раптом до коника в гості прилетіла красуня. "Полетіли на бал, я хочу танцювати, щоб усі побачили мої гарні крила і нову сукню", – кружляла перед дзеркалом красуня. Вона помітила, що коник хворий, але не звертала на це уваги. "Лети сама, а я ще полежу", – сказав коник. І красуня полетіла сама на бал. Через деякий час в гості до коника прилетіла бабка. Вона принесла конику ліки і нагодувала його. Краплинка сиділа біля коника і розповідала йому смішні історії про жителів їхнього краю. Конику сподобалося спілкування з нею. Коли коник одужав, він прийшов на галявину. Там була красуня і Краплинка. Красуня почала кликати коника гратися. "Я буду гратися з Краплинкою", – відповів коник. "Але я твій друг, я не якась бабка", – образилася красуня. "Друзі не ті, що лише весело проводять час, а ті, які готові прийти на поміч в складну хвилину", – сказав коник красуні і побіг до Краплинки.